Село Преображенка, що в Чаплинському районі, вже фактично епіцентр земельних протистоянь на Херсонщині. Невдоволені жителі бунтують проти свавілля місцевого фермера Миколи Мартиновця, який уявив себе одноосібним господарем села та десятки років зневажає і обманює людей.
Це взагалі безсовісна людина.
В колхозі розпаювали майно, але ж Мартиновець його людям не віддав. Сертифікати майнові отримали люди, так і земельні, і майнові. От. Земля зразу була йому в оренді Мартиновця, тому що він один був тільки орендатор. І люди зразу віддавали. А він платив дуже малу, низьку орендну плату людям.
Але останні два-три роки Мартиновець і зовсім не виплачує людям гроші за орендовані землі. Селяни дарувати свої тисячі не збираються, тож час від часу колективно навідуються до бухгалтерії СПРАТ «Водолій». Але у кабінеті замість Миколи Микитовича лише мовчазні бухгалтери.
Як нам зустрітися з директором, що ж ми його не бачимо і не бачимо? Позвоніть йому, сообщіть, ну що ж ми будемо місяць тут чи два ходити.
Ми прийшли, і нам вже другий день відмова. Директора СПРАТ «Водолій». Ми його не бачимо, він завжди від нас ховається, нікуди не виходить, де б ми його не запрошували. Отак на вулиці він може зупинити людину, коли нема свідків, коли нема нікого. Він зупиняється, щось говорить. А так він до людей не виходить ніколи.
На підприємстві Мартиновця говорять лише одне – приходьте пізніше, кошти не видаємо, не уповноважені.
Ми хочемо нормально, ми в селі одному живемо. Ну, назначте, який день, люди прийдуть, а то з понедільника, з якого понедільника?
Ця куча буде стояти перед мастерською, як будуть виїжджати в поле.
Ні машина не вийде, ніхто не вийде, в контору е, тут ніхто не зайде. Ну ви хочете це, щоб зробили? Ну зачем це що робити?
Врешті-решт терпець у людей уривається, вирішують кабінет бухгалтерії пікетувати.
Значить, на Дніпропетровську кудись відправляєте гроші, непогані гроші. А люди прийшли, немає. Зато на судах є. Ми ось о, подписи всі отримали. Покажіть подпись, де я получав. Хоч одну накладну підніміть.
Людей дурите, на судах ви розчиталися повністю, практично що ні, приходять.
Ага. Ну да, якщо там суддя куплена Полікарпова, чого ж вони не розчитаються?
Да.
Вони, вона все признає, всі підписи, всі печаті признає, правильно?
Деньги все делают, понимаете? Ви пойміть правильно, суди є судами, а народ є народом.
Кошти за землю прийшов відстоювати Олександр. Хлопцеві шкода, що пай його померлого батька служить способом збагачення для Мартиновця.
Ми прийшли отримати оренду плату. Ну, її немає. Вони не віддали за два роки, за дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік. Якщо він сіє на моїй землі, чому він не платить мені гроші? Так само я можу посіяти на своїй землі і все, мені його деньги не треба. Либо хай розриває договора і все, ми перейдемо до других.
Ошукані пайовики добиваються правди в судах. Не виняток родина Ольги Чабак. За два роки Мартиновець заборгував їм сорок тисяч гривень. Натомість Микола Микитович звітує, гроші віддав.
На судах він очитується, що він платить. Що він виграє суди? Тому що він очитується, що він засіває землю, він з людьми розчитується. Ну хай видасть деньги.
Ну він то пользується нашою землею. Ми ж добровольно забирали землю, не дає.
У натовпі з'являється поліція. Виклики про порушення громадського правопорядку з Преображенки надходять другий день поспіль.
Таке тривожне питання оце у вас. Яка є, ну, проблема в цьому, щоб надати громаді, вашій громаді документи? Вони не порушують громадський порядок, вони знаходяться там, їм холодно. Зайшли погрітися.
Після приїзду поліції та стійкої позиції людей бухгалтерія все ж заговорила.
Через хвилин десять заходить кожен орендодавець, який вважає, що він не отримав орендну плату, і будемо з вами балакати.
Та яким було здивування, коли на порозі бухгалтерії з'явився лікар. Головному бухгалтеру начебто стало зле, і її забрала швидка. Попри раптовий недуг головного бухгалтера, людей все ж попросили не розходитись. Запропонували зайти у кабінет, написати заяви. Але які?
Директору СПРАТ «Водолій» Мартиновець. Заява. Я така-то, така-то. У дві тисячі шістнадцятому році договір оренди земельної ділянки такий-то. Зі СПРАТ «Водолій» не розривала і угоду про дострокове розірвання договору не підписувала. Тому прошу видати належну мені орендну плату за дві тисячі вісімнадцятий рік. Ні.
Не дадуть написати такі заяви.
Не підписувати.
Чому?
Селяни розуміють, це чергова хитрість та маніпуляція. На їх думку, скориставшись ситуацією, Мартиновець вирішив підкласти їм договори на продовження оренди землі. Але сьогодні свої паї люди віддали вже іншій компанії «Украгросолід». Невже Мартиновець вирішив зібрати чужий врожай? Селяни акцентують, що гроші вимагають за минулі роки, коли їх паї були ще в оренді з ПРАТ «Водолій».
Якщо ви підписуєте, то з понеділка будете отримувати гроші.
Підожди, Наталя, тепер другий вопрос. В якому хазяйстві, в якому хазяйстві пишуть, підожди, люди, щоб отримати свою землю?
Я в нашому без заяви грошей не буде.
Побачивши заяву, реакція людей була одна – обурення, знають, що подібні документи можуть використати не на їх користь.
Нам запропонували, щоб ми підписали цю заяву, тоді директор її розгляне, а тоді вирішить, давати нам кошти чи ні. Ще заявили, що ми отримали кошти за сімнадцятий рік. Ми не отримували за сімнадцятий рік кошти.
Ще ні, ні в одному хазяйстві нема такої дурістики, як оце тут.
Да.
Нігде. Кругом прийшли, відомості розписались, гроші отримали. Тут пиши заяву. А що я скажу там, з ким я заключив договор?
У селян складається враження, що Мартиновець з них тільки глузує та продовжує знущатись над ними. Попри емоції, жодних документів люди писати не стали. Та й досвід роботи з «Украгросолід» показує, пайові кошти людям видають без жодних заяв.